Псалом тридцять третій. Псалом Давида, коли він вдавав із себе божевільного перед Авімелехом. Той його відпустив, і він пішов. Величатиму Господа повсякчас, хвала Його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитися моя душа, хай почують лагідні й розвеселяться. Звеличуйте Господа зі мною, тож разом прославимо Його ім'я. Я шукав Господа, і Він вислухав мене, і визволив мене від усіх моїх поневірянь. Підійдіть до Нього і просвітіться, і ваші обличчя не будуть засоромлені. Цей убогий заволав, і Господь почув його, спас його від усіх його бід. Господній ангел отабориться навкруги тих, які бояться його, і визволить їх. Скуштуйте й побачите, що добрий Господь, блаженний чоловік, що покладає на нього надію. Бійтеся Господа Його святі, адже ті, хто боїться Його, не мають недостатку. Багатії стали бідними та голодними, а ті, хто шукає Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Тож утримай свій язик від зла і свої уста, щоб не говорили лукаве. Відвернися від зла і роби добро, шукай миру і постійно прямуй до нього. Господні очі звернені на праведних, а його вуха на їхні благання. Але обличчя Господнє проти тих, які чинять зло, щоб вигубити із землі пам'ять про них. Праведні закликали, і Господь почув та визволив їх від усіх їхніх бід. Господь близький до тих, чиї серця в скорботі, і спасе лагідних духом. Багато скорбот у праведних, та від них усіх визволить їх Господь. Господь оберігає всі їхні кості, жодна з них не буде поламана. Смерть грішників погана, і ті, які ненавидять праведного, грішать. Господь викупить душі своїх рабів, і не зроблять помилки всі ті, котрі на нього покладають надію.
Дії святих апостолів, розділ п'ятий. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей. Про це знала й дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, Як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було у твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли й поховали. Коли минуло зо три години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилося. Петро промовив до неї: Скажи мені, чи за стільки ви продали поле? Вона відповіла: Так, за стільки. А Петро до неї: Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть. Упала й вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли й поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса. І всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося, багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Багато людей сходилося з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони одужували. Піднявся первосвященник і всі його прибічники із садукейської течії. Вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: Ідіть, ставайте у храмі й кажіть народові всі слова цього життя. Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму й навчали. Тим часом первосвященник і ті, котрі з ним, прийшовши, скликали Синедріон, усіх старших з-поміж синів Ізраїля і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли. Повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима.
Але відчинивши, усередині вони нікого не знайшли. Коли почули ці слова священник, начальник охорони храму та первосвященники, то дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні, і первосвященник запитав їх, кажучи: «Чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в це ім'я? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Та Петро й апостоли у відповідь сказали: «Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів». Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом, уставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час, а їм сказав: «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що ото хочете з ними зробити. Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось. До нього пристало щось із чотириста людей. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього, під час перепису, об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу. І він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх, бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. І якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його і, покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса й відпустили. А вони вийшли із Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу. І щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати й благовістити про Ісуса Христа.
Книга Вихід, розділ п'ятнадцятий. Тоді Мойсей і сини Ізраїля заспівали ось цю пісню Богові. Вони скандували, виголошуючи: «Заспіваймо Господу, бо Він велично прославився, коня і вершника скинув у море. Він помічник і покровитель, Він став для мене порятунком. Це мій Бог, і я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож звеличу Його. Господь, Він той, хто нищить війни, Господь ім'я Його. Колісниці фараона і його військо він кинув у море, вибраних вершників, начальників варти він потопив у Червоному морі. Морем покрив їх, вони поринули в глибину, мов камінь. Твоя правиця, Господи, прославилася силою, Твоя права рука, Господи, розгромила ворогів, і величчю своєї слави Ти знищив супротивників. Ти послав свій гнів, і він їх пожер, як стерню, і від духа Твого гніву розступилася вода. Застигли води, наче стіна, застигли хвилі посеред моря. Ворог сказав: кинуся й наздожену, розділю здобич, наповню свою душу, знищу своїм мечем, рука моя пануватиме. А ти послав свого духа, і покрило їх море, вони потонули, наче свинець у глибокій воді. Хто поміж богами подібний до тебе, Господи? О прославлений між святими, дивовижний у славі! Ти, котрий твориш чудеса, хто подібний до тебе? Простягнув ти правицю свою, і поглинула їх земля. Ти своєю праведністю повів цей твій народ, який ти викупив, і своєю силою покликав до своєї святої оселі. Почули народи і запалали гнівом, важкі болі охопили мешканців филистимської землі. Тоді поспішили володарі Едому і проводирі моавійців, їх охопив трепет, розтанули всі мешканці Ханаану. Нехай найде на них страх і трепет. Від величі твоєї руки нехай вони стануть як камінь, доки не перейде твій народ, Господи, доки не перейде цей твій народ, який ти придбав. Ввівши, насади їх на горі своєї спадщини, у своїй підготовленій оселі, котру ти зробив, Господи. Це святиня, Господи, яку приготували твої руки. Господь царює на віки і віки, та й іще. Адже коні фараона з колісницями і вершниками ввійшли в море, і Господь навів на них води моря. А сини Ізраїля пішли сушею посеред моря. Тож пророчиця Маріам, сестра Аарона, взяла тимпан у свою руку, і всі жінки з тимпанами вийшли в хороводі за нею. І Маріам повела їх, кажучи: «Заспіваймо Господу, бо він велично прославився, коня і вершника скинув він у море».
І Мойсей вивів ізраїльських синів від Червоного моря і повів їх у пустелю Сур. Вони йшли три дні пустелею й не знаходили води для пиття. Прийшли вони до Мери та не могли пити з Мери, оскільки вода була гіркою. Через те дали назву тій місцевості Гіркота. І народ почав нарікати на Мойсея, кажучи, що нам пити? Тож Мойсей закликав до Господа, а Господь показав йому дерево, і той кинув його у воду, і вода стала солодкою. Там він дав йому заповіді та настанови, і там його випробовував. Він сказав: якщо уважно будеш прислухатися до голосу Господа твого Бога, і чинитимеш те, що йому до вподоби, і зважатимеш на його накази, і будеш дотримуватися всіх його заповідей, то не наведу на тебе жодної тієї хвороби, які я навів на єгиптян, бо я Господь, який тебе оздоровлює. І вони пішли до Еліма, а там було дванадцять джерел води і сімдесят стовбурів пальмових дерев. Тож там біля води вони отаборилися. Книга Вихід, розділ шістнадцятий. З Еліма вони вирушили далі. Уся громада синів Ізраїля прийшла в пустелю Сін, що між Елімом та Синаєм. А п'ятнадцятого дня другого місяця, відтоді як вони вийшли з єгипетської землі, уся громада ізраїльських синів почала нарікати на Мойсея і Аарона. Ізраїльські сини сказали їм: «Краще було б, аби ми, уражені Господом, померли в єгипетській землі, коли ми сиділи біля казанів з м'ясом і їли хліб досита. А ви вивели нас у цю пустелю, щоб усю цю громаду вигубити голодом». Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Ось я дам вам хліб з неба, і народ вийде, і вони щодня збиратимуть денну норму, щоб випробувати їх, чи будуть вони слідувати за моїм законом чи ні. І буде, шостого дня вони приготують те, що принесли, і виявиться, що буде вдвічі більше від того, що збирають щодня». Тож Мойсей та Аарон промовили до всієї громади ізраїльських синів: «Увечері ви дізнаєтеся, що Господь вивів вас із єгипетської землі, а вранці побачите Господню славу, оскільки Він почув ваше нарікання на Бога. А ми хто такі, що нарікаєте на нас?» І сказав Мойсей: «Оскільки Господь дасть вам з вечора їсти м'ясо, а вранці хліба досита, то Господь почув ваші нарікання, якими ви нарікаєте на нас, а ми хто такі? Тож ваше нарікання не проти нас, але проти Бога». І Мойсей сказав Ааронові: «Промов до всієї громади ізраїльських синів: Прийдіть перед Бога, тому що Він почув ваші нарікання. Коли ж промовляв Аарон до всієї громади ізраїльських синів, то вони повернулися до пустелі, і Господня слава з'явилася в хмарі. І Господь заговорив до Мойсея, кажучи: Я почув нарікання синів Ізраїля, скажи їм, промовляючи: під вечір їстимете м'ясо, а вранці насититеся хлібом, і пізнаєте, що я Господь ваш Бог. Настав вечір, і налетіли перепели та покрили табір. А вранці довкола табору, коли перестала випадати роса, аж ось на поверхні пустелі щось дрібне, наче коріандр, і біле, наче іній на землі. Побачивши це, сини Ізраїля сказали один одному: що це? Оскільки вони не знали, що це було. А Мойсей сказав їм: це хліб, який Господь дав вам їсти. Це і є та справа, про яку Господь заповів. Нехай кожний збирає його для родини, гомор на особу за кількістю ваших душ, кожний нехай збирає зі своїми співмешканцями. Ізраїльські сини так і зробили, хто зібрав більше, а хто менше. Та виміряли гомором, і не мав надлишку той, хто багато зібрав, а той, хто мало зібрав, не мав недостачі. Кожний зібрав по потребі тих, які жили з ним. Та Мойсей попередив їх: хай ніхто не залишає його до ранку. Але Мойсея не послухалися, і дехто залишив його до ранку, і завелися в ньому черв'яки, і воно засмерділося. Тож Мойсей був розсерджений ними. Кожний збирав його рано вранці згідно зі своєю потребою, а коли припікало сонце, воно тануло. А шостого дня виявилося, що зібрали вдвічі більше від потрібного, по два гомори для кожного. І всі старійшини громади прийшли й доповіли Мойсеєві. А Мойсей сказав їм: це і є та справа, про яку говорив Господь. Завтра субота, святий відпочинок для Господа. Що лише маєте пекти, печіть, і що лише маєте варити, варіть, а все, що зостанеться, залишіть те в сховок до ранку. І залишили його на наступний день, як заповів їм Мойсей, і не засмерділося, і черв'яки в ньому не завелися. Тож Мойсей сказав: їжте сьогодні, бо сьогодні субота для Господа, ви не знайдете його на полі. Шість днів збиратимете, а сьомого дня субота, цього дня не буде його. А сьомого дня виявилося, що дехто з народу вийшов збирати, та вони нічого не знайшли. І Господь сказав Мойсеєві: доки не бажатимете дослухатися до моїх заповідей і до мого закону, глядіть, бо Господь дав вам цей день суботу, тому Він дав вам шостого дня хліба на два дні. Нехай кожен сидить у своєму домі, сьомого дня хай ніхто не виходить зі свого місця. І народ дотримувався суботи сьомого дня, а ізраїльські сини дали йому назву манна, воно було біле, як насіння коріандру.
А його смак, як у коржа з медом. А Мойсей сказав: це і є та справа, про яку говорив Господь. Наповніть гомором манни посудину для ваших наступних поколінь, щоб вони побачили хліб, який ви їли в пустелі, коли Господь виводив вас з єгипетської землі. А Аронові ж Мойсей сказав: візьми одну золоту посудину і насип в неї повний гомор манни, і поклади її на зберігання перед Богом для ваших наступних поколінь, як і заповів Господь Мойсеєві. І Аарон поклав її перед свідченням на зберігання. Сини Ізраїля їли манну сорок років, доки не прийшли до заселеної землі, їли манну, доки не прийшли до границі з Фінікією. А гомор – це десята частина трьох мірок.